Друзі, всім привіт! Сьогодні їдемо в одне таке незвичне місце, а куди саме, скоро побачите. Сьогодні вирішили відвідати кладовище. Хотіла вже це давненько зробити, коли ще будинок ми свій придбали. Хочу покласти квіти до могилки бабусі, яка будувала цей будинок. Такий збіг, її теж звати Євдокія, як і мою прабабусю. Будинок ми наш дуже любимо. Хочемо їй подякувати за наш дім, в якому ми тепер живемо. Також тут могили воїнів, які загинули за нашу неньку Україну. Честь і шана їм. На превеликий жаль, нашої бабусі ми тут не знайшли на цьому кладовищі. Кладовище нове, а старе десь там в долині знаходиться. Не знаю, на жаль, де воно. Якось все-таки, думаю, туди схожу. Тому вирішили покласти квіти, обсапати могилку невідомої людини. Але хай з Богом спочиває.
Така невідома могилка.
Не знаю, чи це чоловік, чи жінка тут похований. Да? На жаль, да, нашу бабульки тут немає. Ну. Трішки перебрали, їдемо додому, бо вдома чекає нас донечка. Я вірю в те, що життя людини вічне, в те, що душі людей живі. І чому ми приїхали на кладовище, хотіли провідати бабусю, яка будувала наш будинок, тому що все-таки воно ж будинок будувався руками людей, це все енергія. А ми і є енергія, все наше життя від енергії. І тому ми дякуємо бабусі, яка будувала наш дім. Нам в ньому дуже добре, ми його дуже любимо.
Їдемо додому, бо вдома багато роботи. Хочу сьогодні загрібати садок почати, тому що після того, як спиляли багато дерев наших горіхів великих, лишилося багато гілля. Воно повисохало, ми вже почали спалювати дуже багато листя, і тому хочеться позагрібати, щоб було чистесенько, бо ми там каву п'ємо вранці, постійно сидимо на гойдалці, а якось так, знаєте, воно, коли не прибрано, то і неприємно там бути. Тож йдемо працювати. Дякую всім за перегляд. До скорих зустрічей. Бувайте!
Обожнюю, коли на вулиці сохне білизна, в неї потім такий запах неймовірний, свіжий. Для мене це такі солодкі спогади з дитинства. Того часу, коли я проводила свої літні канікули і зимові у бабусі. І на вулиці сохла білизна, і між нею бігати. Це було просто щось неймовірне. Після приготування супу та прання вирішила я ще спекти пиріг, бо у нас досить багато груш. І, щоб не купувати печиво, вирішила приготувати пиріг. Якщо забажаєте, можу з радістю ще раз приготувати цей пиріг і зняти для вас відеорецепт. Мені не так буде нескладно, і я з радістю це зроблю, тому що пиріг виходить дуже смачним. Доки випікався мій пиріг, я вирішила трішки відпочити і почитати книжку, яку я вже давно читала «Село не люди». Вона для мене зараз така дуже актуальна, бо я ж теж в селі. І в мене тут теж є сільські люди. А потім у нас пішов дощик. Добре, що встигла висохнути наша білизна. І ми сіли відпочивати на нашій віранді і милуватись дощиком.
Ось така смакота у нас получилась.
Вечір.
Вийшов дуже смачний, солодкий у нас мав би бути пиріг, але, на жаль, в мене не було форми і вийшло він у мене як два кексика. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе та будьте в безпеці.
У нас скрізь ліхтарики.
До скорих зустрічей. Пока-пока.
І передній двір у нас теж сьогодні кинула гірлянду. Так все гарно світиться.